<laughs> Доброго здоров'ячка всім. Сьогодні ми зайнялися дизайном самшиту. Маю такий рядочок самшиту, я спеціально розсаджувала його, щоб формувати кулі з нього. По три корінчики вкупі. О, по три корінчики є тут.
Угу.
Дуже великий корінь воно має. О, так пообрізаю і зроблю кульку. На другий рік буде краще, воно сформується краще. Я обрізала його, щоб він був рясненький. Його як обрізати, то він рясніший робиться. А я форму не дуже пильнувала. Головне, щоб воно було густе. А так вже воно на другий рік з весни буде пускати молоденькі. Отакі вово молоденькі. О, то я навесні обрізала, бачиш?
Угу. Ні, то ви обрізали в червні.
Ну, нехай буде в червні, ну, в червні то вже трохи запізно, то треба в травні, до кінця травня. Ну, була дощова погода, що там було, я вже цього часу не було, я не знаю. Вже не пам'ятаю, трошки спізнилися ми.
А чим вдобряєте самшит?
То зразу трохи поливала, а тепер він вже такий корінь має, що вже все собі сам добуває. Подивись, який то корінь.
Добрива не треба, та?
Ну, то можна поляти, щоб він скорше ріс. Якщо охота є скорше, то є всяка хімія для того, аби воно скорше росло. Не той. Селітра для того, аби верх був скорше. Колись на кукурудзу, аби кукурудза висока росла, а тепер можна самшит на той. О, на другий рік можна буде формувати гарну кульку вже. Підростає таке вово, як то вово, і вже воно буде густіше, ще буде густіше.
А ви можете сердечко видзюбати?
Сердечко?
Та.
Ну, то треба буде пробувати, я знаю. Все можна зробити. З такого можна все, як воно відростає, то з такого можна всяку форму робити. Я бачила парканець такий, десь їхала кудись і зробили такий живий пліт, то зробили не так рівно, як в нас. Ну, в нас схил просто йде, хата на схилі. А зробили так вище і нижче, вище і нижче. Таким зигзагом зробили були попід паркан. Там два кущі нижчі обрізані, два кущі вище обрізані. І такий геометричний рисунок вийшов був. Всяко роблять, так. Туї ще інакше роблять. Роблять спеціальні форми такі металічні, звірів виковують всяких і вже пускають так по тій формі, воно так росте, і по тій формі обрізають навколо. І виходить звірина якась, яку ти собі задумала.
Так, ну.
А ви то той самшит з патичка виростили?
З патичка, в мене все з патичка.
<laughs>
Самшиту точно не купляла, бо ту я перше купляла, була, купила і вже від тих двох купованих дві змерзло, дві потім купила ще раз, і вже від них, так, і вже від них я патички множила. Ага. У мене